Останнім часом дуже багато змін відбулося на керівних посадах нашої держави в уряді. І одна із таких ключових точок і ключових призначень, про які ми поговоримо сьогодні із Ярославом, це призначення Михайла Федорова на посаду міністра оборони нашої країни. Це людина, яка раніше була міністром цифрової трансформації, і ми звично асоціюємо її із новинками, технологіями, швидкістю і всім тим, що стосується цифри і цифровізації. Ярославе, привіт.
Вітаю, Марго.
Давай поговоримо на цю тему. Розкажи, будь ласка, що це означає, тому що фактично це якась дуже ключова, цікава та переломна точка, і я бачу, що фактично оборонний процес, він певним чином буде змінюватися, і це красномовно. Що бачиш ти стосовно цієї теми? І давай почнемо з того, що запитаємо через хроніки Акаші, який головний сенс ми можемо побачити після цього призначення?
Треба розуміти, що війна переходить на інший рівень в цілому світі. Спосіб вирішувати конфлікти силою, він переходить на інший рівень взаємодії. Це війна роботів, технологій, застосування штучного інтелекту. І насправді ось ця війна, яка зараз відбувається між Україною і Росією, це, по суті, остання війна, в якій гине так багато людей. І насправді тут також можна було б перейти вже на технології, але одна з цілей цієї війни – це також знищення людей, як з однієї сторони, так і з іншої. Тому це допустили і тому зараз це продовжується. Але в той же час війна виходить на новий рівень, коли замість людей вже будуть вступати в безпосередній бій роботи, дрони, нові технології ракет, захисту від цих ракет і так далі.
Чи можна сказати, що це, так би мовити, крок вперед? Що це розвиток?
Ну, з точки зору технологій можна сказати, що це певний розвиток. З точки зору розвитку свідомості людей, ну, не зовсім це відрізняється від того, що раніше випускали там стріли і кидали якісь там гарячі, палаючі смоляні кулі, а зараз кидають ракети, запускають і там запускають дрони. Тобто, по суті, просто змінюється вид зброї, але все одно, мабуть, розвиток – це те, що вказує на зміну свідомості. От, наприклад, якщо б війна перейшла в такий режим, коли люди сідають і якось змагаються інтелектуально або міряються якимись ще якостями, там, духовними, моральними, і там куш отримує той, хто в цих змаганнях перемагає, тоді б можна б сказати було, що це розвиток.
Я чула таку думку, що ІІ, да, тобто штучний інтелект, і оці роботизовані системи, які будуть керуватися, да, якоюсь мірою за допомогою штучного інтелекту, вони не налаштовані на боротьбу між собою. Тобто, умовно кажучи, один штучний інтелект не може боротися із іншим штучним інтелектом. Давай запитаємо, чи правда це і яка роль людської свідомості тут буде?
Насправді, штучний інтелект – це система, яка налаштовується людьми, яка контролюється людьми в той мірі, в якій вони хочуть це контролювати. І в залежності від того, як ви поставите задачу, так ця задача буде виконуватись. І ви можете, грубо кажучи, ваш об'єкт зі штучним інтелектом налаштувати під свої цілі, інша людина може свій об'єкт зі штучним інтелектом налаштувати під свої цілі, і вони можуть бути протиречивими і можуть якби конфліктувати між собою.
Тобто це не початок фільму «Термінатор»?
Ну, частково можна сказати і так, що да. <laughs> Ну, можливо, не так прям буквально і не так з точки зору форми самої, але суть схожа.
А що в нашій свідомості може зупинити, ну, так би мовити, розвиток як технологій, так і тенденцій, які стосуються саме розвитку людства в сторону війни? Тобто технології зараз розвиваються в сторону війни, а не в сторону того, аби ми жили всі в мирі та злагоді.
Так, яке питання?
Тобто я хочу запитати, що є в нашій свідомості причиною того, в людській свідомості, що ми рухаємося, так би мовити, до того, що нас руйнує.
Насправді це его, і его завжди стояло і стоїть, і буде стояти в основі всіх конфліктів. Це ототожнення себе з тим, що навколо мене відбувається. І коли люди забувають про те, що все належить Богу, що все це одна система, що всі ми як одна родина, тоді починаються всі ці конфлікти, коли починається, що ось є я і є моє, і це лише моє, і я буду захищати моє, щоб ніхто нічого не міг взяти. Так, звісно, це нормально мати якісь права, мати якісь обмеження, але треба розуміти, що є певні речі, які даються по природі, по народженню, ну, як земля, наприклад, да, територія, країна, яка дається по народженню. І ось це те, з чим ти маєш працювати, це те, чим ти маєш бути задоволений. А коли людина починає хотіти ще більше, більше, вона починає нападати на інші країни, вона починає намагатись забрати там гроші, інші ресурси у інших людей. Це відбувається через его, яке постійно ненаситне, вона постійно хоче більше, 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 така внутрішня хить. І коли люди почнуть розуміти, що ця внутрішня хить, цей звір всередині, він не нажерливий, і скільки б ви йому туди не закидали, він все одно буде голодний, і треба шукати інші способи, як його угамувати, і тоді зможе змінювати світ, тоді ми зможемо побачити вихід з цих військових конфліктів, які зараз відбуваються, і тоді ми зможемо вже вийти на інший рівень взаємодії між собою.
Які способи по втамуванню ось цього голоду від цього звіра?
Так, треба просто зрозуміти, що ви можете отримувати насолоду і внутрішнє задоволення не від того, що ви годуєте цього внутрішнього звіра, свого его своє, а від того, що ви наповнюєте свою духовну складову. Для цього її, перш за все, треба в собі ідентифікувати, її треба відчути, її треба признати, прийняти цю духовну складову. І коли ви почнете харчувати свою духовну складову духовною їжею, ви отримаєте таку насолоду, що ви забудете про те, що ваше его там чогось потребує.
Чи буде ось ця тенденція, це призначення, про яке ми щойно проговорили, на краще для України в ході, власне, війни? Чи буде це переламним моментом, яке буде давати нам якусь перевагу, фору і так далі?
Так, це насправді стратегічно мудре рішення, тому що, як я вже сказав, що майбутнє війни – це технології, і людина, яка має досвід, яка може дуже швидко впроваджувати, адаптувати ці технології під ситуацію. Якщо така людина буде знаходитись в секторі оборони, то це, звісно, принесе користь з точки зору, як мінімум, безпеки в майбутньому, яка буде потрібна Україні для того, щоб не повторилась та війна, яку ми зараз спостерігаємо. Ми бачимо, що технології продовжують дуже стрімко розвиватись, і нам варто контролювати в майбутньому, щоб технології служили людству, а не людство стало рабами цих технологій.